Кухня и мода – это не свобода! Женщины мира, у вас есть выбор! Кухня и мода – это не свобода!
Как я не читаю это пока.
Захищаю права людини. Всі патріархат, фемінізм у кожну хату.
Написано, що сексизм – це не сексі.
І як це зрозуміти?
Сексі – це таке сленгове слово, там, типу, класно, прикольно, що сексизм – це недобре. Дискримінувати і жінок, і чоловіків відповідно до їхньої статі. Тому що всі люди рівні незалежно від того, чоловіки вони, жінки, чорні, білі, лесбійки, геї або гетеросексуальні люди. Всі рівні.
А вам хто більше подобається? Велосипедисти чи велосипедистки?
Мені всі подобаються, мені подобаються гарні люди, вічливі і ті, які поважають права людини. Писала сексизм це не сексі, тому що сексизм це погано, це не прикольно. Давайте будемо йти. Нормально? А, да, на
Вітаю вас зі святом. Для вас восьме березня це свято?
Доброго дня вам. Я промовчу. Дякую.
Ні насильству всіх форматів, від роддомів до військкоматів. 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 Від роддомів до
Я обійдуся без квітів та подарунків, але не без прав та поваги. восьме березня – це день боротьби. Це те, що не потрібно розглядати цей день як, по-перше, єдиний день, коли е, суспільство може згадати про жінку, а по-друге, не потрібно розглядати жінку лише як прикрасу, як доповнення до чоловіка. І не лише в один цей день. Жінка – це особистість, вона має право на всі ті самі права. Не потрібно своє нерівне відношення покривати квітами та подарунками. Я вважаю, що це не що це зайве. Я хочу, щоб цей день залишився. Багато хто навіть цей день може собі знайти час для того, щоб почитати про історію боротьби, про жіно, за жіночі права, взагалі про історію жіночого руху. Жінки працюють на кілька годин більше, ніж чоловіки. Можливо, у них немає часу в інший день зайнятися цими справами. Я хочу, щоб цей день залишався, але цей день повинен змінити свій формат не квіти та подарунки, а пам'ять про те, як зароджувався жіночий рух та що він з собою являє зараз.
Насправді зараз в освіті є багато сексизму. Кажуть, що дівчинки не можуть займатися точними науками, а хлопчикам не дозволяють займатися гуманітарними науками. І кажуть, ніби дівчата вони менш здібні. І тому мені здається, що треба знищити сексизм у світі.
Когда мы дружно кричим, нас кажется намного еще больше, чем сегодня пришло. Права женщин нарушаются каждый день, что именно сегодня мы имеем дело с очень сложной ситуацией, с тотальным сексизмом, с дискриминацией женщин. Мы все знаем об этой ужасной ситуации, когда Рада церквей отвратительно и прямо влияет на принятие решений, когда они пытаются убрать слова «гендер», гендерное насилие, сексуальная ориентация из текста Стамбульской конвенции, когда они не хотят ратифи- принимать закон о домашнем и сексуальном насилии по отношению женщ- к женщинам, когда им все еще кажется, что можно в нашем обществе в двадцать первом веке говорить о том, что можно пропагандировать какую-то форму сексуальной ориентации, когда мы в условиях конфликта, стараясь отстоять свою независимость, делаем то же самое, что делают в соседней стране, в России, когда мы пытаемся, пытаемся цензурировать наше гражданское общество. У нас существует очень много проблем. Мы выходим за трудовые права женщин, за то, чтобы женщинам платили так Как и мужчинам, чтобы не было тридцатипроцентной разницы в заработной плате, чтобы были садики, чтобы были школы, чтобы было социальное обеспечение. Мы хотим, чтобы он оставался выходным днем, потому что именно в этот день мы сейчас имеем с вами возможность выйти на улицы и не быть уволенными с работы за то, что мы вышли, чтобы бороться за права женщин.
Від роддомів до військкоматів! Ні насильству всіх форматів!
А хто така скрепа?
Скрепи, ну в Росії щось таке кажуть. Скрепи, мабуть, я не знаю, домострой, побиття жінок, побиття дітей. Сексизм! Долой! Фашизм! Гомофобию! Сексизм! Фашизм! Гомофобию! Сексизм! Долой! Фашизм! Гомофобию! Сексизм!
А кого там пакують?
I don't speak Ukrainian.
I am sorry. Кого там пакують, не підкажете?
А, ну, була група з п'яти-десяти молодих людей, які бігли, намагалися е, перервати, зупинити марш, як вони кажуть, показати свою громадянську позицію. Там видно, що в них була ще зеленка, я так розумію, що вони з якоїсь праворадикальної е, націоналістичної організації. От, але дуже швидко зреагувала поліція, е, група безпеки маршу, і нічого не відбулося, їх зразу затримали. Так? Е, кефір ось лежить.
Чоловіків і тому подібне. Це надумана проблема. От, я впевнений, що чоловіки можуть порозумітися без е, закордонних грантів, без подібних акцій, без радикальних оцих от лозунгів е, різноманітних, від менш радикальних, там якихось за
Ми просто теж журналісти.
Як символ антисексизму.
Тут що написано? Це стішок-пірожок. Є такі в соцмережі. Я думаю, що по лозунгам можна почути, в якій формі ми хочемо бачити восьме березня, святкування цього свята. Люди, сестри! Все люди, сестри! Люди, сестри! Все люди, сестри!
Що означають ваші червоні парасольки?
Ми за права секс-працівниць виступаємо.
І як?
Червоні парасольки – це символ захисту від, від всіх негараздів. Коли ми всі, всі разом почнемо друг друга поважати і не дискримінувати, не в залежності від того, чим ми займаємося, чи е, наша орієнтація, чи в якого Бога ми віримо, е, тільки тоді наступ, наступить цей момент, коли будуть всі рівні.
Ваше ставлення до восьмого березня?
Ну, класна можливість прийти з феміністками.
Як ви думаєте, це свято потрібно залишити?
А, я думаю, до, того, до цього свята треба змінити ставлення. Мені здається, що проблема в ставленні, проблема в тюльпанах. Насправді.
Це був у тисяча дев'ятсот дванадцятому році страйк, який називався «Хліб і рози». І на нього вийшли жінки з текстильної фабрики, і вони виступали за кращі умови праці, за кращу оплату, тому що вони отримували менше, ніж чоловіки. І була жінка, яку звали Роза Шиндлерман, і вона сказала, що ми, звичайно, хочемо хліба, але ми також хочемо роз. Тобто нам вистачає на життя, але ми також хочемо нормальних умов праці. Тому ми за це і виступаємо. Наша рада аргументувала це як соціалістичний, соціалістичне свято, і, звичайно, вперше це було введено соціалістичною партією, але зараз це свято має іншу конотацію, тобто воно святкується як день здобуття жін-, жінками прав. І це дійсно треба це пам'ятати, треба пам'ятати своє минуле.
Рівність, глобальна солідарність!
Намалював таку гарну картинку.
Сама?
Сама? Як повинно взагалі відбуватися свято восьмого березня?
Ну, не під гаслом жіночості, а краси, а під гаслом е, рівності прав жінок.
Слава.
Треба, щоб кожен свідомо підходив до своїх прав, обов'язків та впроваджував самостійно спочатку для свого життя, а потім в суспільство.
На восьме березня.
Так воно і так.
Звісно, щоб можна було йти на марш. Ні, справа в тому, що його хочуть відмінити. Законопроект.
Так ви за те, щоб відмінили, чи проти?
Проти. Я хочу, щоб був вихідний, щоб жінки мали можливість вийти на марш восьмого березня.
Прокажіть, будь ласка.
В Америці нема вихідного, але жінки пішли з роботи на марш.
Дівчатка, як все пройшло?
Чудово! Ми за... Ми за те, що восьме березня залишалось вихідним днем. Це, це наше гасло, що ми за права людини, за права жінок.
Ось. Ми проти будь-якої дискримінації. Ми проти будь-якої дискримінації.
Тобто ви чоловіків тепер не будете дискримінувати?
Звісно, ми за рівність чоловіків, але ми боремося за свої права.
Так, за рівні права.
І як?
Поки що ми боремося, ми в процесі. Ми віримо в те, що нам все-таки вдасться.
Як ви дізнаєтесь, що ваша перемога, перемога вашої справи настала?
Це буде відчутно.
Якщо не буде необхідності для того, щоб наступного року стільки людей сюди вийшли з, тим, з тими ж самими гаслами. Якщо не вийде, значить ми перемогли. Змінили світ на краще.
Як все пройшло?
Все чудово, все прекрасно.
А ті хулігани зеленку у вас брали чи ні?
Ні, ні в якому разі. Ми не маємо причетності до цього, абсолютно.
У нас нема зеленки.
Сваритися з медициною шкідливо для здоров'я.
Ми не лікарі, ми парамедики. Ми надаємо першу допомогу. Ми можемо її стабілізувати і доставити до медичного закладу чи до медика.